Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, і цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, щоб було що згадати, та відчувати добро і добро дарувати. Боже, я знаю, що не можна такого бажати, але є як є, і я мушу сказати: моє серце хоче миру, а душа відплати і покарання для тих, хто прийшов вбивати.
Перехрещусь і попрошу добра для всього світу, для нетямущих освіту, для тих, хто в темряві світло, для тих, хто чути не хоче, почути і прозріти, що треба по-людськи жити.
Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, і цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати.
Новою почтою сьогодні 5 посилок на різні напрямки. Чекайте, хлопчики, смаколики. Відправка на нову почту до наших захисників. Смаколики.
По життю, щоб було що згадати, та відчувати добро і добро дарувати.
Години так біжать, їх не зупинити, і цінна кожна мить, бо це можливість жити. Хтось вражає цілі, та не вражає душі, і тоне в своїх бажаннях, хоча й на суші.
Я тебе молю, Боже, не дай мені стати, як ті, що зовсім поруч, вороги закляті, ті, хто мають очі, не бачучи нічого, люди, в яких немає нічого людського.
Добре, пробач, розумію, ми не ті. Не хочу, щоби хтось сказав, так ви такі ж, як вони. Я попрошу.
Так, ну все. Ну що, зібралися ми в дорогу, харківський напрямок. Дуже сьогодні багато відгрузили новою почтою, от, бо на різні напрямки пішли наші посилки. От, хлопці чекають замовлень. Практично всі замовлення ми виконали. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!
Тільки сил вистояти то, бо лиш боротись значить жить, так казав Франко.